Дорогі брати і сестри, благодать вам від нашого люблячого Господа, який іде спасти нас, і я зичу вам бути готовими до цього приходу, як були готовими ті старозаповітні віруючі, які очікували його, ну, вже більше двох тисяч років тому. Вони знали Писання, читали всі книги Біблії, ті, що нам інколи здаються навіть нудними або частини, наприклад, як родоводи в книгах хронік. І так само, я знаю, повторююсь не раз, люди, які розпочинають читати новий заповіт Матвія з перших віршів, буває, в кращому разі їх пропускають, як одна сестра мені колись сказала, яку я заохочував, яка тільки прийшла до церкви, я кажу, ну як вам важко було Матвія перший розділ родовід? Вона сказала, я його пропустила. А часом люди взагалі не продовжують читати далі Євангелія. Але ви вже знаєте Христа, ви вже знаєте Писання, і ми продовжуємо третій рік цикл проповіді на родовід із Матвія один. І сьогодні у нас п'ята проповідь із циклу Матвія один один, а далі шість вісім. Нагадаю, що ми вже пройшли такі теми, як Ісус, син Давидів, Ісус, син Авраамів, син Яковів, син Юди і Тамари. Крім Давида, ще наступний у нас був Соломон, а після Соломона у нас Ровоам або Реховоам, Авія і Аса або Асаф. Отже, дорогі брати і сестри, наше слово безпосередньо таке. Книга родоводу Ісуса Христа, сина Давидова, сина Авраамового. А Єссей породив царя Давида. Давид же породив Соломона від Урієвої. До речі, у нас була одна тема окрема Вірсавія, одна проповідь. Соломон же породив Ровоама, а Ровоам породив Авію, а Авія породив Асафа. Асаф же породив Йосафата, а Йосафат породив Йорама, Йорам же породив Озію. І наша сьогоднішня тема – Йосафат. Ісус, син Давидів і водночас син Йосафатів. І коли ми дивимося на весь цей родовід, то ми бачимо цей родовід як родовід патріархів та царів. Але разом з тим ми бачимо яскравий родовід грішників. Ми вже згадували гріхи і Авраама, і Юди з Тамарою, і хитрця Якова, ну і також Соломона, який був невірний Господу, незважаючи на те, що прекрасно царювання почав, ну і інших царів.
І ми бачимо, що наш Господь не соромиться грішників. Мені пригадався один виступ одного аналітика, оглядача, який сказав, що в Німеччині не дуже популярно досліджувати свій родовід навіть до недавнього часу. От я знаю, серед американської професури дуже престижно і модно досліджувати свій родовід, замовляти довідки в архівах, знаходити, які там люди були в родоводі. А той глядач каже, в Німеччині не популярно, тому що ти коли копнеш, то виясниться, що твій прадідусь там в ес ес був десь служив, хтось підтримував там іще Гітлера, хтось там поліцаєм був, ну, тощо. Але наш Господь Ісус Христос отаких грішників не соромиться, і Святий Дух через Євангеліста Матвія помістив їх у родоводі. Але сьогодні у нас досить зразковий цар, цар Йосафат, і його ім'я перекладається на нашу мову як Ягве розсудить. І це вже нам нагадує ім'я Ісуса. Яхве спасає, Єгова спасає. Йосафат, як відомо, був четвертим царем Юдеї вже після поділу на північне і південне царство, південне Юдею. І, як вираховують історики, це друга чвертина дев'ятого століття, десь, скажімо, вісімсот сімдесят третій до вісімсот сорок восьмого — сорок дев'ятого року, двадцять п'ять років, як Писання нам говорить, він царював. Про нього нам говорять такі книги, як Перша царів, Друга царів, трошечки вкраплення такі невеликі про Йосафата, в розлогих цих історій про служіння пророків Іллі і Єлисея з'являється в хроніках ім'я Йосафата, а інколи навіть і така картина, коли він має участь у діалогах і питає свого родича, царя Ізраїлю, чи нема Господнього пророка. Але найкраще у нас найбільше інформації в других хроніках з сімнадцятого по двадцятий розділи. І коли ми подивимось на сімнадцятий розділ, то якраз ми завершили минулого року перед Різдвом, остання неділя, прочитали про Асафа або Асу царя. І от коли він помер, то замість нього зацарював його син Йосафат і зміцнився над Ізраїлем, як каже Хронік сімнадцять. Можеш також брати, розгортати свої Біблії і слідкувати по хронікам. сімнадцятий розділ.
Він почав з того, що укріпив свої фортеці, війська, але найголовніше, хроніки більш детально описують стосунки із Богом царів. Найголовніше, що був Господь із Йосафатом, третій вірш, бо він ходив першими дорогами батька свого Давида і не шукав Ваалів. Тобто, на відміну від багатьох царів, він не впадав у ідолопоклонство. Бо він звертався до Бога свого батька і ходив за його заповідями, а не за чином Ізраїлю. Пам'ятаємо, Північне царство тоді впало в ідолопоклонство, з яким боровся Ілля, а потім Єлисей. Там побожних царів не було. Ну, юдеї Бог благословив, залишив ці два племені чи півтора племені, і заради насіння свого, заради майбутнього Месії, щоб Христос прийшов через цей народ і через це коліно Юди, як було пророковано. І ми бачимо результат, коли людина у злагоді із Богом, тоді життя цієї людини, як правило, розбудовується. І так само, коли цар із Господом, то і царство зазвичай процвітає. П'ятий вірш і далі. І Господь зміцнив його царство в руці його, а вся Юдея давала дарунка Йосафатові, і було в нього багато багатства та слави. І повищилось серце його на Господніх дорогах, і він іще повсовував пагірки та астарти із Юди. Тобто продовжував боротися із залишками ідолопоклонства. І далі ми бачимо іще важливіше, не просто проголошення якогось там Бога, абстрактного Бога або навіть заповітного ім'я Божого, Ягве. Але саме тут ми бачимо, що цар акцентує увагу на слові. От далі ми читаємо з сьомого по дев'ятий вірш, що третього року свого царювання послав він до своїх зверхників, до Бен-Хаїла, і до Авадії, і до Захарії, і до Натанаїла, і до Міхаї, щоб вони навчали в юдиних містах. А з ними були левити Шимая, і Натанія, і Зевадія, і Асаїл, і Шемірат, і Єгонатан, і Адонія, і Товія, і Тов Адонія, левити, а з ними Елішама та Єгорам, священники. І навчали вони в Юдеї, а з ними була книга закону Господнього. І ходили вони довкола по всіх юдиних містах і навчали серед народу.
Отже, дорогі брати і сестри, ми бачимо, що цар Йосафат розумів, що розбудовуватися життя нації і життя обраного Богом народу може тільки коли твердо стоїть на основі Слова Божого, закону Божого. І добре, коли ми під час проповіді маємо цей закон у своїх руках, і в серці своєму також, і щодня читаємо Біблію. Отже, слово народу. І далі знов таки результат. Результат, знаєте, просто такий вражаючий, нагадує навіть книгу Дій, коли був страх Господній і радість, і люди наверталися. Але тут нам упорядники книги Хронік оповідають так: «І був страх Господній на всіх царствах краю та навколо Юди, і вони не воювали із Йосафатом». І навіть сусідні народи, і филистимляни, з якими такі були війни, пам'ятаємо, і араби, і інші народи приносили велику данину, і Йосафат узе зростав угору, і побудував він в Юді твердині та міста на запаси. Прям згадується нам Йосип праведний. І мав він багато добра по юдиних містах і мужів військових, хоробрих вояків в Єрусалимі. І далі у нас навіть є, як хронікам і личить, імена тих зверхників, тих благословенних мужів, які були поставлені від Бога. І ми кажемо на підставі Римлян тринадцять, що будь-яка влада, вона поставлена від Бога, але, на жаль, не завжди представники влади це знають, але ці знали, тому що вони були навчені закону Господньому. Все прекрасно, все чудово, ідилічно, але ось вісімнадцятий розділ. Нам завжди хочеться кращого в цьому житті. Кожен із нас на своєму рівні якийсь дрібний політик в родині, на роботі, серед сусідів. І цар був крупнішим політиком, і ось вісімнадцятий розділ. Було в Йосафата багато багатства та слави, і він посвоячився з Ахавом. Посвоячився з Ахавом. Віддав свого сина за дочку Ахава і Єзавелі. Що може спільного бути у Божої людини із дочкою безбожної цариці Єзавелі, яка гнала пророків? Що може бути спільного із царем, ідолопоклонником Ахавом? Пам'ятаємо виноградник Навота, цю підступну комбінацію, і пам'ятаємо прокляття пророка Іллі.
Отже, що спільного у праведного із неправедним? Але Йосафат впрягся у ярмо з таким, віддавши свого сина за дочку Ахава і Єсавелі. Забігаючи наперед, ми побачимо, що Бог все одно рясно благословляв і благословив царювання Йосафата. Але ті наші рішення, які ми приймаємо в цьому житті, несуть такі наслідки, від яких часом і неправильних рішень страждають наші діти. Бо Господь благословляє до тисячного коліна тим, хто вірний його, але наші діти, коли неправильно виховуються, можуть стати невірними. Я згадую одного пастора, який оповідав притчу, наче з свого життя, це лютеранський пастор, там без видінь, без нічого, наче, але він казав, що колись до мене прийшов диявол, так, така притча, алегорія, очевидно, і сказав на початку служіння: я тобі дам процвітання твоїй церкві, буде дуже багато людей, все буде прекрасно. Тільки отдай мені душу одного члена твоєї церкви. Ну і перша думка була така, ну, один член церкви. Завжди є лицеміри в церквах, завжди є люди, які покидають церкву. Далеко ходити не треба. дванадцять учнів нашого Господа, і один серед них був, по суті, дияволом, був із дияволом. І перша думка була така, м-м, непогана. А потім пастор каже, я подумав, а якщо це мій син буде? І тоді він каже, я сказав дияволу ні. Ситуація, яку ми наступного разу будемо розглядати, яка фатально сказалася і на долі країни, і на долі дітей, навіть не одного сина, а на долі дітей Йосафата. Але далі ми бачимо, що Бог дорікає через пророка в дев'ятнадцятому розділі, хоча перед цим були дуже драматичні події, коли Йосафат, посвоячившись із Ахавом, пішов на війну, і вони шукали пророка, і тут знов-таки Слово Боже нам показує, що Йосафат шукав Слова Божого і в законі, і в словах пророків. І коли всі пророкували пророки, що буде перемога в цій війні проти врагів Ізраїлю і Юди, то Йосафат шукав, чи нема ще Господнього пророка, саме Господнього пророка. Він чув, що щось не те. І кінець кінцем з'явився пророк Михей, який проголосив кінець кінцем, що загине цар Ахав, і оце прокляття пророка Іллі збудеться, і воно збулося, як ми бачимо в вісімнадцятому розділі книги Хроніки, яка про це оповідає і книга Царів.
То все ж таки ми бачимо, вороги хотіли вбити саме Ізраїлова царя, це у нас вісімнадцять тридцять один, других хронік, то оточили його, щоб воювати, і закричав Йосафат, і Господь допоміг йому, і Бог звабив їх від нього, але Ахав загинув. Ось повертається наш Йосафат живий після цієї війни із миром до Єрусалиму, дев'ятнадцятий розділ других хронік, і до нього приходить інший пророк, прозорливець Єгу, син Ханані, і сказав до царя Йосафата: чи будеш допомагати несправедливому, а тих, хто ненавидить Господа, будеш любити? І за це на тобі гнів від Господнього лиця. Ми бачимо, що Бог докоряє, пророк докоряє, хоча, здається, все ж таки рідні царства, споріднені, один народ, Юда, Ізраїль, Північне, Південне царство. Ми пам'ятаємо іншого пророка Шемаю, який приходив і докоряв іншому царю, коли він хотів воювати із Ізраїлем. І це трагічна сторінка в історії Північного і Південного царства і взагалі всього Божого обраного народу, коли Ізраїль воював із Юдою протягом попередніх царів, то, здається, все пішло на добре. Але те, що нам здається добрим, не завжди добре в Божих очах. І ось пророк дорікає і говорить про гнів від Господнього лиця. Але разом з тим пророк об'єктивний і доносить Слово Боже. Але й добрі речі знайшлись при тобі, бо ти повигублював Астарти з краю і нахилив своє серце, щоб шукати Господа. І ми бачимо, що тут пророк працює по єдиному принципу Писання, яке Богом натхнене, як сказано в Тимофія, пише нам Павло, що все Писання Богом натхнене і корисне і для докору, і для направи, і для виховання в праведності, і для інших речей. Тобто є докор, є направа, і ми бачимо, що після цього Йосафат осівся в Єрусалимі, і він знов виходив між народ від Бершеви до Єфремових гір і навертав їх до Господа, Бога їхніх батьків. Але до Єфремових гір це вже не Юдея, це вже північ, так? І таким чином Господь працював через цього царя Йосафата, і різні коліна, і ще не розсіяні коліна, теж приходили на поклоніння не до Ваалу, не до Астарт, не до тих Єровоамових тельців, а приходили саме до правдивого Бога.
І далі, знаєте, буває в нашому житті, коли люди гарно проповідують, гарно говорять, і влада також, але живуть абсолютно неправедно на практиці. Це буває, коли влада так чинить, нам впадає в очі, але це буває і у нас, коли стиль особистого життя не збігається з тим, що каже Слово Боже. Але от болюча для сучасних українців проблема корупції. Чому у нас ще така корупція, як всі розумні люди кажуть, що нема незалежної відповідальної судової гілки влади. І корумпована саме і судова гілка влади. І що робить наш Йосафат? Він понаставляв суддів краю по всіх укріпленнях юдиних містах для кожного міста. І сказав він до суддів: дивіться, що ви робите, бо не для людини ви судите, але для Господа, і він з вами в справі суду. А тепер нехай буде Господній страх на вас, стережіться і робіть, бо нема в Господа Бога нашого кривди, ані огляду на особу, ані брання дарунка. Було б добре, якби в наших судах, у наших чиновників були б написані ці вірші Писання і інші подібні. І ми бачимо, що Йосафат саме опікується усім народом, усіма найдрібнішими містами, щоб, скажімо так, царська вертикаль влади праведно працювала по всій Юдеї. І також він в Єрусалимі наставив Йосафат з левитів, із священників та з голів батьківських домів Ізраїля для Господнього суду, для суперечок, і вернулися вони до Єрусалиму. І знов він закликає все чинити у страху Господньому. Отже, благословений народ, коли має таку владу. Але знов-таки ми не живемо у вакуумі, ані християни нашими сім'ями, якщо навіть у нас повні християнські сім'ї. Поруч нас оточують люди, які не знають Бога, а Ізраїль, і в даному випадку Юдея, точніше, була оточена також ворожими народами, язичницькими народами. І ось двадцятий розділ нам оповідає про те, як моавітяни та амонітяни пішли проти Йосафата на війну. Це родичі, але теж вже далекі від Бога, родичі єврейського народу. І сила була величезна цього народу проти Йосафата. І нам це дуже близько, коли переважаючі війська нападають на країну.
То що ми бачимо реакцію Йосафату з п'ятого вірша двадцятого розділу? «І став Йосафат у зборі Юдиному та Єрусалимському в Господньому домі перед новим подвір'ям і сказав: Господи, Боже батьків наших, чи ж не Ти Бог на небесах, і Ти пануєш над усіма царствами народів, і в руці Твоїй сила та міць, і немає такого, як Ти». І далі звертається до Бога і каже, що ми нічого не можемо протиставити цій армії, тільки Ти наша одна надія. Блажений народ, у якого такий цар, і блажений народ, який перед цим був навчений завдяки і праці, реформам царя Йосафата, які продовжили головним чином реформи його батька Аси. І ми бачимо, що він не один. Встають всі люди, тринадцятий вірш, всі юдеяни стояли перед Господнім лицем, також діти їхні, жінки їхні та їхні сини. Молитва і молитва покаяння – це справа всього народу, а не тільки провідників. І потім встає один із левитів, із синів Асафових, а ми пам'ятаємо прекрасні вірші Асафа або Асафових синів, псалтирі. І також на ньому був Дух Господній, чотирнадцятий вірш. І він каже так. Господь сказав, не бійтесь і не жахайтесь перед цією силенною силою, бо це не ваша війна, але Божа. Узавтра зійдуть на них, ось вони входять там з біччям, топографічні назви даються, але, каже, ви не бійтеся і не жахайтеся. І ось Йосафат і весь Юда вклонилися до землі, і потім левити прославляють Бога, співають гімни і йдуть на зустріч, на зустріч небезпеці. Двадцятий вірш каже так. «Став Йосафат і сказав, послухай мене, Юди та мешканці Єрусалиму, віруйте в Господа, вашого Бога, і будете запевнені. Вірте пророкам Його, і пощаститься вам». Дорогі брати і сестри, всі проповіді лютеранських пасторів, вони так чи інакше зводяться до віри. І це не якась там традиція, це прекрасна традиція, яка показує центр Писання, яка показує, що тільки вірою ми можемо бути спасені, тільки вірою в Ісуса Христа. І сьогодні ми читаємо про Йосафата, одного із предків нашого Господа, І Бог по вірі цим людям дає перемогу, тому що аммонітяни, моавитяни, мешканці гори Сеїр, які от напали на юдеїв, вони самі почали різанину між собою за етнічними ознаками, і кінець кінцем юдеї отримали величезну здобич. Отже, нам хроніки не кажуть про пророка Єлисея, але в других царях, третій розділ, пророк Єлисей, він проголошує так само перемогу цю, а ця битва була також разом із ізраїльтянами, із Північним царством. І він каже, що Бог дасть цю перемогу і дає цю перемогу тільки заради праведного царя Йосафата. Але, як кожен віруючий, Йосафат був святим і, на жаль, грішним водночас, як і кожен із нас, виправданим Богом, але грішником. І він помилявся, і помилявся не раз, як ми вже казали, що він свого сина взяв з дружини йому дочку безбожної Єзавелі і безбожного Ахава. І також знайшлася інша провина. Наприкінці двадцятого розділу говориться про це довге царювання, тридцять п'ять років царя Йосафата, і двадцять п'ять років він царював в Єрусалимі, тобто десять років, очевидно, як виглядає так і по Біблії історики бачать, що Йосафат царював разом із своїм батьком Асою, і як оцінює загалом Біблія царювання. Ходив він дорогою свого батька Аси і не уступався з неї, щоб робити вгодне в Господніх очах. Щоправда, він не викорінив поклоніння Богу на пагірках, але також він, як кожен цар, хотів розбудови, хотів збагачення своєї країни. І також разом із ізраїльським царем він поєднався уже з Ахазією, щоб робити кораблі. Ізраїль ніколи не мав флоту такого, але ось у царя Йосафата була така спроба разом із ізраїльським царем Ахазією, щоб заробляти, золото возити. Але прийшов пророк і показав за те, що ти поєднався із Ахазією, поруйнував Господь чини твої, порозбивалися кораблі і не могли ось іти до Таршішу і мати успіх саме в бізнесі. Ну, в нашому житті дуже часто не все збувається. І це одна із провин Йосафата, про яке нам говорить Біблія. Але загалом ми можемо бачити в родоводі нашого Господа досить зразкового царя. Царя також, можна сказати, по серцю Божому і, мабуть, навіть набагато більше, ніж такий видатний цар, як Соломон.
І, дорогі брати і сестри, коли ми дивимося на цю історію, і от фінальна у нас розбиті кораблі, то знов-таки наступна наша тема – це нащадки царя Йосафата. Якщо Господь благословить нас дожити і тут мені стояти і вам слухати наступну тему, то ми побачимо, що більше гора, ніж розбиті кораблі, більше гора, ніж зруйноване наше майно російськими ракетами, це зруйнування наших дітей. Зруйнування або каліцтва, або фізична загибель їхня. І найтрагічніше, коли діти наші, родичі, близькі помирають, не знаючи Ісуса. Це найбільша руїна. Отже, Господи, дай нам мудрості, щоб наші помилки не ставали прокляттям для наших дітей. Ведемо наших дітей до Христа. І сьогоднішнє місце із родоводу Матвія, це ж заохочує нас це робити. І пам'ятаємо, перший прихід Ісуса для нашого спасіння, другий прихід Ісуса як судді. І ось наше життя отут, посеред цих двох точок історії, такий короткий проміжок, як каже псалмоспівець, сімдесят, при більших силах вісімдесят років. І завершуємо наші роздуми цитатою із Лютера, який казав так: жити потрібно так, наче Христос помер вчора, воскрес сьогодні, а прийде судити світ і нас завтра. Нехай Господь благословить вас завжди бути готовими до зустрічі із Христом. Амінь.